Найпростіший спосіб зруйнувати тисячолітню репутацію держави. Ще до коронавірусу та війни я помітив одну дивну річ, яка буквально вражала мене до кісточок. Уявіть, іноземець вперше прилітає в Україну, пройшов паспортний контроль, сів у таксі, роздивляється краєвиди, милується, гарний асфальт, справжня європейська столиця. Але тут, буквально через 800 метрів після аеропорту, його погляд упирається у величезний банер. І ні, це не реклама музею, не запрошення до культурних місць. Це реклама стриптиз-клубу. Уявіть думки цієї людини. Її перше враження про Україну формується не завдяки нашій тисячолітній історії, не через досягнення історичних постатей, науковців чи спортсменів, а через банер із напівоголеною жінкою, яка запрошує: "Прийди, подивись, потрогай". Це момент, який множить майже на нуль усі наші досягнення. Перший контакт з країною. І він ось такий. Як на мене, це навіть не ганьба, це показник, наскільки ми легковажимо своїм іміджем. І нам терміново треба це міняти. Мене звати Андрій, я український письменник. Раптом вас цікавлять такі гострі теми. Підписуйтесь, будемо дружити.